В області формують вантаж допомоги «Подаруй світло Харкову». Про підтримку Черкащини постраждалим регіонам розповів під час брифінгу начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Анна Могильна продовжить тему.
Черкащина об'єднується із районними адміністраціями, територіальними громадами, волонтерами та соціально відповідальним бізнесом і долучається до підтримки Харкова. Через масові обстріли міста найбільше постраждали об'єкти критичної інфраструктури енергетики.
Нагальними потребами сьогодні в нашому пакеті, який ми будемо формувати, ми бачимо генератори, генератори різних, різних потужностей, ми бачимо акумулятори, пауербенки, ми бачимо EcoFlow, наприклад, ті, які можуть замінити для мешканців джерела енергії.
Наразі перший пакет допомоги доукомплектовується, до нього увійдуть двадцять генераторів різної потужності.
Ми будемо формувати ці пакети. Ми обов'язково будемо контактувати, що є нагальним, що є необхідним, щоб ми не везли те, що там немає в чому потреби, щоб ми везли тільки те, що ну, нагально існує потреба.
Начальник Черкаської обласної військової адміністрації нагадав про підтримку Київщини та Чернігівщини у дві тисячі двадцять другому році продовольством і будматеріалами. Також поміч була надана Херсонщині після звільнення від російської окупації Нововоронцовської громади. І коли почали відбудовувати села Іванівку, Новопетрівку та Миколаївку.
Якщо говорити про конкретику, це сто двадцять вісім будинків відновлено нашими бригадами на добровільних засадах, нашими громадами територіальними, нашими районними адміністраціями. І наразі продовжується там теж робота, ми не забуваємо за це. Закінчили, до речі, одні єдині з усіх областей на Херсонщині від, відновлювати школу і навіть встановили мобільне бомбосховище.
Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».